Доброго ранку, файні бендерівці. Хочу зараз розповісти про таке, може недоречне, але я це зробив. Подивився серіал москальський «Слово пацана». Чому подивився? Взагалі для моєї родини, для моєї сім'ї, взагалі табу. Ми не слухаємо з початку повномасштабного вторгнення, не російську музику, звісно, не дивимося їхніх фільмів взагалі. Але для цього мені спонукав Дмитрій Гордон, який, ну, якби то, також подивився цей серіал. І, і теж я чув, ну, везде, якби, обговорення, думав, що ж там, про що ж цей фільм? Як то кажуть, ворога треба знати ізнутрі. Так ось. Суть цього фільму заключається в тому, що це про восьмі, кінець вісімдесятих років, вже при Горбачові, про збори, які відбувались, ну, я так тепер розумію, що по, всій, по всьому Совєтському Радянському Союзу відбувались збори, ну, молодих людей, які там билися. І я також якби поринув в своє дитинство, в свою юність. Також у нас в Сумах були ці збори, і дійсно таке було. І билися між собою район на район, і були і, і вбивства е, на той час. Так я к чому веду? Значить, дивіться, е, я почав аналізи, от аналізую для себе. Також у нас ці були збори, гроші збирали, ну, суть цих зборів, щоб збирати кошти якісь там для якихось непонятних криміналітету. Е, що я ще згадав? Чому це відбувалося? Тому що зайнятися дітям, підліткам було особо нічим. Там якісь були гуртки, але вони такі були, ну, скажімо так. І на рівні держави ніхто цього не робив, якби всі були е, молоді люди самі собі предоставлені. Я також пам'ятаю от своє юне своє дитинство, ми то слонялись по підвалам якимсь, е, е, такого, щоб заняття особо не було, щоб там, грубо говоря, вчились курити, і все, нічого ж умного, нікого, ні виховання, ні патріотичного, ніхто нічого цього не було. Е, також я згадав, як ми от ще в дитинстві, в школьні роки з матір'ю стояли в, в очередях за м'ясом, вона брала мене, тому що по декілька часів ми стояли в цих очередях, черга за м'ясом, там, за іншими продуктами. Чому це було? Вона брала мене для того, щоб лишній там кілограм м'яса, бо вона, наверное, по кілограму давали на одну людину. От, і як чому веду, що любителі Совєтського Союзу, як там розказують, там мороженое по двадцять копійок, то таке мороженое по двадцять копійок, ну його кедрині фені. Е, згадавши це, глянувши цей серіал, який, е, я вважаю, що росіяни, вони застряли в цих дев'яностих роках, вісімдесятих, і у них, крім злоби, ненависті, нічого в душах немає. Вони, е, чому зараз от твориться, що твориться, це, чому вони прийшли на нашу землю?
Тому що вони нічого не бачать, вони не знають, куди їм йти, вони тільки, крім е, завісті та злості, в душах їхніх немає нічого. Тому е, долучаємось до зборів З С У, допомагаємо, допомагаємо один одному, щоб оце, оцю наволоч, оцю, бля, совдепію всю іскорінити з нашого життя, і з нашої буденності, і забудь по двадцять копійок в мороженое, потім і к- водичку по дві копійки, тому що то, крім цього нічого не було хорошого, ще як згадую, чим ми гулялися, е, які в нас іграшки були. Е, Пуговицями гулялись. Пуговиці, зрізали з курток і гулялись пуговицями, пробками з бутилок пластикових. Це разве що, ви вважаєте, у рівень е, людей, дітей, яких не було нічого, нічим було гуляти. Тому Soviet Union, к ядрені фені, іскоріняємо від себе. І все буде Україна. Слава Україні!